Почався. Маємо на часі протистояння між колективами OnlyFans Team та Дніпро-М. Матч з дивізіону Перша ліга. Швидесенько, друзі, зі складами. Онліки, голкіпер Артем Михеда, номер тридцять п'ять. Жінко пробігає і якраз таки для Тимофія завантаження головою знімає Шуробура, проходить зараз на нього передача. І до контри Денис. Денис простріляє, зупиняє партнер з лівої ноги Дмитро Приходько. Простріл небезпечно, Дмитро Приходько. Момент для Бреуса. Сіна. Максим. Відпасовує наліво. Микитенко. Каминін. Каминін. Микитенко доставив, перед ним голкіпер. І Микитенко. Дев'ята хвилина. один нуль веде OnlyFans Team проти Дніпро-М. Коверга. Бреус. Простріл Коверга. Приходько. Через Шуробуру. Денис виконує удар по воротах. Гол Дніпро-М забиває на п'ятнадцятій хвилині, друзі. один один. Повертає Максиму. Каминін. Коверга відіграє Підгайний. Підгайний в бік воріт. Відразу ж Коваленко. Вийшов, вибив кіпер Дніпро-М і три в два. Команда підходить. Шуробура знову на вістрі. Він через пас, друзі, заходить зараз за автогол. За стартом дев'ятнадцятої. два один.
Олександр Приходько. Шуробура. Шуробура. Приходько. Коверга. Коверга віддає передачу для Дмитра. Відбився тут Каменін. Триває цей підхід. Удар саме штрафної. Третій гол. Шуробура, друзі. Чорних. Чи не вдавалася ця передача, але партнер адресується. Одержує Шуробура, зворотне рішення. Каменін проти, захоплює м'яча Максим Каменін. І до відповіді два в два йдуть Онліки. Микитенко наважиться на удар, м'яч рикошетить. Передати Недрю зі складу Єслі Шо Шурбурі з Дніпром. Недрі тринадцять влучних ударів. І онліки, онліки, друзі, при своїй наступній можливості зі стандарту не забивають. Богдан Пігай. Микитенко розгортає три в два від номінальних господарів. Каменін, Каменін. І три чотири OnlyFans Team. три чотири. Мало. Онліки виконає цей штрафний. Медведєв пробігає, Максим Каменін. Микитенко виконує, Олександр. Сильний заряд. Украй. Приходько, порте до центру. Шурбура. Ще одна передача. Читається, це читається Підгайним. Каменін. Каменін, Каменін. Максим. Олександр із м'ячем є Бреус. І одержав передачу.
Бреус підтримує партнера, але Бреус, Бреус, друзі. Відбирали на підбиранні все-таки Дмитро Приходько грати. Може, це виправить зараз е, Каминін, це володіння опонентом. Каминін. Приходько переводить м'яча і Микитенко випередив Шуробуру. Відкинув момент. OnlyFans Team. чотири чотири, друзі. Рахунок чотири чотири. Підгайний, Підгайний. М'яч не друг стража Дніпро-М. Коваленко вводить, влучає по супернику. Хоровець віддав Підгайний, Підгайний з лівої. Страж перед собою. Зараз підбір. Хоровець, ще передача. Підгайний. Хоровець м'яч у нього відскочив. Далі вже спрямує на партнера Коверга. Спрямує на Бреуса. Бреус вкрай.